21 лютого весь світ відзначає Міжнародний день рідної мови.
Це свято було започатковане ЮНЕСКО у 2000 році, щоб нагадати людству про важливість збереження рідної мови.
Рідна мова – це душа кожного народу. У світі налічується близько 7 тисяч мов, і кожна з них унікальна.
Наша рідна мова, українська, це мова, яка пережила великі випробування, але зберегла свою силу та красу.
Тож сьогодні ми розкажемо, чому ми любимо українську мову.
Наша мова – це наша гордість.
Я люблю українську мову за її мелодійність. Вона звучить як пісня.
Я люблю читати українською, бо її слова відкривають цілий світ краси й мудрості.
Українська мова для мене – мова наших героїв і великих письменників.
Українська мова – це наше коріння, те, що з'єднує нас усіх в єдину родину.
Це мова, якою мені вперше сказала моя мама «Я люблю тебе».
Українська мова – це мова єдиних і вільних людей. Вона вчить нас любити свою землю і стояти за неї.
Для мене українська мова – це символ нашої незалежності і сили.
Кожне українське слово – це частинка нашої історії, яку ми маємо берегти.
Мені подобається вчити українську мову, бо вона допомагає висловлювати найглибші думки.
Я люблю українську мову за її красу. Вона, як весняний вітерець, наповнює серце теплом.
Мова, як наші степи, безмежна, сильна, вільна.
Вона звучить у кожному куточку України.
Говорити українською – це модно і круто, те, що робить нас особливими.
Ми любимо українську мову.
Вона об'єднує нас усіх, і дорослих.
маленьких
Говори українською.
Мова – це скарб народу.
Я люблю рідну мову.
Мова – душа народу.
Мова – це втілення думки.
Мова – це серце народу.
Мова – це доля нашого народу.
Любімо її. Вивчаймо її.
Розвиваймо її.
Бережемо її!
А за що ти любиш українську мову? Поділися з нами.
Ми любимо українську мову, а ти?